Ні хрена нікого не
Ань,
Я казала?
Кому?
Так, вона їм сир, сметану І молоко будемо їсти.
І молоко.
Ми не всі.
Я їду. Де їду? Куди їду? Куди?
Підтримайте акцію!
Куди їду?
Акцію підтримайте!
Вийдіть, перекуріть.
Автобус пускайте, людям треба.
Зараз,
Всім треба.
Ну добре.
Зараз, 5 хвилин зараз поїдете. Підтримайте трошки ви нас.
Добре, давай.
О, чисто по-людськи, і ви поїдете, бо вам треба їхати, і вам тяжко їздити по тих дорогах. Все. Сашка, Сашка, під'їжджай сюди, я сам тобі задала назад. Воно цим баром не можна оставити?
Інтересно, що то буде.
Ну.
Як ми це розв'яжемо?
Віхами так мова. Проти города, вже нема що тут закидати.
Все, давай.
Вони стояли з нами ходили, ви що не бачите?
Ну. Вот ще чоловік з нами ходив вже скільки. Ну, його пусто.
Сам дай йому показав дорогу. Я його знав,
Вже можна пустити, бо він вже відколи стоїть. На фура їде.
Зараз пусто.
Але де тут?
Ну? Пиздец, ж малого не збив вже.
Так?
Ну.
Або їх буде.
Куда живеш?
Куда?
Куда? Куда живеш?
Бачите, пішоходи?
Але колеса не додому ми перекинемо.
Давай, рух, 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 але аж такі о,
Да, правильно.
Дорога перекрита. Я хто такий? Я є громадянин України. А дорога перекрита. А я не кричу, а що ти і живеш на людей? Що ми пішли то я теж а я сказав,
Я заходив. Юрчик, Юрчик, зразу тому переходимо.
Переходь.
Це саме багатше. Там буде, як він казав, давайте сонце високо. Олексій! Олексій, Оля.
Так не буде.
Ну, тепер йдіть сюди, слухайте всі.
Значить, слухайте сюди.
Слухайте, що каже голова СЗ.
Значить, ви чуєте, ви чули вже депутата обласної ради, казав, що четвертого буде тут в палаці.
Так, так. П'ята починається липня.
Значить, нема кому казати, начальник міліції, то не його функції, Мудрика нема, і більше вам ніхто не скаже. Мені голова адміністрації подзвонив, Ярослав, вийди і скажи людям, що буде так, як казав Федашко. Четвертого, як не буде, ми всі підемо сюди в палатку. Якщо не вірите мені, що так казав, то я прошу вас, розходіться, хай їдуть машини, і 4 числа ми прийдемо, я вже буду перший, і не буде нас тут 100, а буде 300. Я вам даю слово.
Мають бути всі, і має бути замасковано повністю всі села машини мають бути.
Буде 300, а може буде 300. То кажу вам, що то тільки що, от, може він ще раз дзвонив, голова адміністрації, що вийде Ярослав, бо там нема. Ну нема від адміністрації нікого.
А як і чого нема?
Ну нема.
Ну то як нема? Ну значить нема, то значить ми будемо чекати тут.
Значить,
Ну чого нема? Ну той приїде і розкаже.
Там хтось там їде, там хто не я хтось приїхати.
Ну хто вам розказав? Хто? Та людина приїхала з Червонограда по своїх справах додому. Розказала, обіцяла. А хто є, хто за то відповідає?
Гарблюка нема, бо
Хай приїде та людина з району. То чого так?
Мілі нема, бо вона поїхала, вона десь є відпочиває у відпуску. Ну, я кажу, мене озадачили вам сказати, якщо ви того не зробите, то я кажу, 4-го я буду сам організовувати Олексій.
Добре, дякую.
4-го я буду, так то написали мені і тобі, що таке є, значить, то ми 4-го будемо, я вже буду ініціатором, я не можу, шановні, то є так як 40-й рік, ви розумієте, на мене звідти дивляться і звідти дивляться. Я знаю вас, я нікому не мішав, і він знає мою думку, але то є 40-й рік. І, шановні, зараз прошу вас, давайте розійдемося, котра година, хай пишуть там ті протоколи, що ви маєте, записуйте. Федашко своє слово казав, не приїде більше ніхто.
Ну як?
Мудрика нема, він далеко, а тут...
Тоді буде нас надія вже на то.
Де Марія Степанівна?
Значить, 4-го, шановні, ми будемо тут, будуть стояти вздовж.
Де наші депутати сільські? Де Марія Степанівна? Де всі? Де наша сільська рада? Де?
Міська рада,
Де наша рада?
Ну все,
то не є.
Чого не підтримали?
він сказав,
Чого?
Васильович сказав, тепер перед нами всіма, що 5 числа всі виходить сільська рада, і ми всі разом, і будемо тоді, якщо щось буде не так, тоді ми стаємо.
Так. П'ято, Ганя, то вже є совість, то є людська совість, то не є адміністрація, то є Розумієте?
Всі.
Значить, все, шановні, пускайте машини, Олексій. Значить, ми 5 числа будемо раз, я буду ініціатором того.
Чекаємо місяць часу і припиняємо повністю в radexov і в Червонограді повністю всю дорогу.
Я все, так. В Володимирі буде, в Кучині буде в 5 числа буде публікація.
Так мають шукати всі, як що-небудь робити.
Все, відходимо, відходимо. Відходимо.